Байден таки збере цього тижня європейську четвірку в Німеччині, якщо знову не буде якогось урагану. Зеленський теж їде в цей самий час в Європу, і сьогодні він нарешті розкрив більше деталей свого таємного плану перемоги у власній країні, і там не лише те, про що писали західні ЗМІ. Про все це сьогодні, а також про те, як Україна знову образилась на США. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання, 16 жовтня сьогодні, середа. Не забудьте, нагадую, перед тим десь по дорозі натиснути вподобайку, підписатись на Є питання, донат на дрони для 12-го загону спецпризначення, який ми підтримуємо, або купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, прибуток від якого теж іде їм на дрони. Всі посилання в описі під цим відео. Ну і поїхали. Отож, сьогодні стало відомо, що президент США Байден таки планує під час поїздки до Німеччини наприкінці цього тижня зібрати так звану європейську четвірку і обговорити українське питання. CNN, посилаючись на західних посадовців, повідомило, що Байден має зустрітись з канцлером Шольцем, президентом Франції Макроном та прем'єром Британії Стармером. Четвірка мала зібратись минулої суботи, я про це розповідала ось тут у підсумках, але зустріч зірвав ураган. Через нього скасували і Рамштайн, де Байден мав головувати. Усі важливі для нас питання зависли в повітрі. CNN стверджує, що зустріч четвірки таки відбудеться. В п'ятницю Байден має прилетіти в Німеччину. Предметом обговорення буде, зокрема, Україна. Як пише видання, ключові країни, що постачають Україні озброєння, розглядають зараз подальшу підтримку на порозі четвертого року вторгнення. Невідомо станом на зараз, чи планує четвірка говорити про підтримку безпосередньо з Зеленським. Він завтра якраз буде в тих краях. Голова Євроради Шарль Мішель вчора написав, що запросив Зеленського на саміт Ради ЄС в четвер представити план перемоги. Банкова поки що не оголошувала станом на зараз ні про візит до Європи офіційно, ні про плани на зустріч з Байденом і трьома іншими лідерами. Але логічно було б припустити, що Зеленський може зустрітись там із четвіркою, якщо нічого про Україну без України. За 3 тижні до виборів США це може бути останньою в цьому році можливістю зафіксувати якісь предметні домовленості щодо зброї, щодо двох ключових питань, які мали бути предметом обговорення на тому самому скасованому через ураган Рамштайні, дозвол на далекобійні удари і можливе запрошення України до НАТО. Ну і щодо перспектив того самого плану перемоги, який Зеленський якраз майже завершив представляти усім, ми сьогодні були передостанніми. Зеленський крупними мазками представив сьогодні в парламенті план перемоги. Що ж в тому плані? Окрім того, що вже було поверхнево відомо, стали відомі й деякі інші деталі. Зокрема, Банкова, очевидно, вирішила спробувати зробити те, про що за ці 2,5 роки вторгнення давно вже говорили різні аналітики. Продемонструвати партнерам, чому підтримка і перемога України має бути цікавою їм, так би мовити, матеріально, а не тільки в категоріях цінностей і принципів.
Зокрема, йдеться щонайменше про два пункти. Це український військовий контингент, який замінить сили США в Європі після війни, і стратегічні природні ресурси України, які Україна пропонує партнерам спільно захищати і експлуатувати. Давайте по пунктах з того, що було озвучено, пройдемось. В плані їх 5, три з них з таємними додатками, яких, як заявив Зеленський, не бачив майже ніхто, і, як стверджують нардепи, не бачив навіть голова Верховної Ради Стефанчук, якому план представили теж без секретних додатків. Чотири пункти за планом Офісу президента мають бути реалізовані під час війни, останній, п'ятий, про наш контингент в Європі після завершення війни. Перший пункт, так званий геополітичний, це те саме запрошення України в НАТО. І це запрошення Банкова хоче отримати прямо зараз. Сьогодні посол України при НАТО Наталія Галібаренко в інтерв'ю виданню Reuters розказала, що Україна дипломатичними каналами просить дати їй запрошення до Альянсу до того, як Байден залишить посаду президента Сполучених Штатів Америки. З її слів можна зрозуміти, що наше військово-політичне керівництво і дипломати намагаються тиснути на те, що таке рішення стане гідною спадщиною для американського президента. На негайному початку переговорів про членство на Банковій не наполягають, але в Офісі вважають, що офіційне запрошення вже зараз стане потужним, перепрошую, сигналом для росіян. Мовляв, це остаточний вердикт і підвищувати ставки росіянам немає сенсу. Другий пункт плану стосується оборони. Як сказав Зеленський, він передбачає незворотнє зміцнення оборони України і продовження стратегії повернення війни на територію самої Росії. Ключем до цього пункту було названо продовження операції на території ворога. Також в цьому пункті допомога партнерів з укомплектування резервних бригад ЗСУ, виведення української системи протиповітряної оборони на достатній рівень для захисту всієї країни та спільні захисні операції з сусідами України в Європі для збиття російських ракет і дронів в межах повітряного щита партнерів. Тобто в Офісі розраховують переконати партнерів взяти на себе обов'язок збивати російські ракети і дрони принаймні над частиною України. Також в плані розширення операцій із застосуванням українських ракет і дронів і зняття партнерами обмежень на далекобійні удари по військових об'єктах по всій території Російської Федерації. І, відповідно, партнери мають за планом надати Україні відповідні далекобійні можливості – ракети, дрони, дані розвідок і супутникові дані. Цей оборонний пункт має таємний додаток, до нього мають доступ партнери, які мають військовий потенціал для допомоги. Це, очевидно, і є ті самі списки озброєння з переліком і кількістю зброї, яку потребує Україна.
В третьому пункті йдеться про пакет стримування Росії. Він теж має таємний додаток, який вже отримали Сполучені Штати, Британія, Франція, Італія та Німеччина. Вони, як сказав президент, мають наповнити цю концепцію стримування Росії. З того, що було озвучено, йдеться про те, що Україна пропонує партнерам розмістити на своїй території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування загроз, які виходять з боку Росії. Як висловився Зеленський, цей пакет стримування має звузити варіанти дій до двох: або приєднатись до дипломатичного процесу завершення війни, або гарантовано втратити можливість війну вести. Четвертий пункт названо стратегічним економічним потенціалом. Це той самий пункт про стратегічні природні ресурси, які має Україна і які хоче запропонувати партнерам. За планом, який теж має таємний додаток, Україна пропонує Сполученим Штатам, ЄС та іншим своїм партнерам укласти спеціальну угоду щодо спеціального захисту та використання наявних в Україні критичних і стратегічних ресурсів, зокрема таких як уран, титан, літій. Їх вартість оцінюється в трильйони доларів, сказав Зеленський, і вони посилять в глобальній конкуренції або цивілізований світ, або Росію, якщо вона їх захопить. Тобто партнерам запропонували фактично отримати вигоду від дійсно цінних українських надр. В якій формі запропонували, невідомо, можливо, це є в таємному додатку, цей пункт також має його, і його було передано лише визначеним партнерам. Теоретично ми в достатньо відчайдушній ситуації для того, щоб пропонувати партнерам вигоду у вигляді доступу до наших надр в різних формах, бо Росія метр за метром відхапує ці надра просто так, просто зараз. Лише вчора соцмережі облетіла ось ця графіка, на якій показали, скільки території росіяни окупували за останніх лише 2 місяці, серпень і вересень. Це в 5,5 разів більше, ніж за весь 23-й рік. Незрозуміло мені швидше інше, як в цю пропозицію президента партнерам разом використовувати критично важливі українські метали вписується те, що тиждень тому уряд ухвалив рішення продати структурам громадянина Азербайджана Насіба Гасанова державний пакет акцій об'єднаної гірничо-хімічної компанії. Це найбільше в Україні підприємство з видобування та збагачення титанових руд, дійсно стратегічного ресурсу для оборонного виробництва і авіації. І як Україна сама буде гарантувати, що український титан через азербайджанську компанію не опиниться на російських військових заводах? Також в цьому пункті йдеться про санкційний тиск на Російську Федерацію. Україна буде вимагати, наскільки я розумію, перегляду санкцій і введення додаткових санкцій дієвих проти РФ.
П'ятий пункт – це той, який розрахований на післявоєнний час. Україна пропонує партнерам після війни використати свій великий військовий контингент, який єдиний в Європі тепер має досвід ведення бойових дій такого масштабу і такої інтенсивності, для зміцнення оборони Європи. Зокрема, як сказав Зеленський, Україна пропонує після війни замінити українськими підрозділами частину контингенту США у Європі. Така можливість на експертному рівні обговорюється достатньо давно, як така, що могла би бути корисною і нам, і партнерам. Частина військових після війни могла би продовжити службу в Європі на рівні з військовими НАТО в гідних умовах і з гідними зарплатами. Сполучені Штати дійсно могли б забути про необхідність тримати своїх військових в Європі. Для країн Європи, які за півстоліття сильно втратили в боєздатності своїх власних сил, це теж могло би бути вирішенням проблеми заново будувати і тренувати армію. Тому цілком могло би бути, якби партнерів таким зацікавити. Не почула я від Зеленського нічого предметного щодо того, як сприйняли все це в Сполучених Штатах і європейські лідери. Єдине, що він впевнено повторював, що якщо почати реалізовувати цей план прямо зараз, то можна закінчити війну наступного року. І ще важливе, чого немає в цьому плані, а мало би бути. А що планує змінити Офіс президента тут, всередині країни, щоб незворотньо зміцнити оборону, щоб вивільнити і використати власний стратегічний економічний потенціал, щоб потурбуватись про той самий найкращий в Європі військовий контингент, який буде після війни її захищати. А поки що третій рік поспіль на фронті тягне лямку за тих, кого відмазали ТЦК, ВЛК, МСЕК, система «Шлях» і самі слуги народу, які гроші викидали через паркани, які виснажуються без перспективи навіть тривалих ротацій. Коли буде план перемоги над українськими, перепрошую, гнидами? Що планує системно змінити Офіс президента, щоб не кожну Тетяну Крупу і її сина і чоловіка піднімали з дивана і виколупували з-під їхніх срак долари, а щоб унеможливити підкуп в цих структурах в принципі як такий? Камери їм повісити на груди всім, оцифрувати всі ті довідки і процеси, щоб лікарі не знали, кому ВЛК чи МСЕК виписує довідки, і лише по аналізам бачили, кому вони виносять вердикт, а не по прізвищу і конверту. Але тут не вистачає не камер, не вистачає, прости господи, політичної волі і запиту саме на такі зміни ось там на горі на Банковій, де пишуться плани. В умовному МСЕК крадуть тому, що десь там і по горизонталі, і по вертикалі дозволяють, заохочують і діляться. І боротьба з корупцією в МСЕК, ТЦК і університетах, які торгували фейковими аспірантурами, повторюю, зараз почалась тому, що навіть на горі офігіли, куди всіх привела торгівля усіма і усім впродовж 2,5 років. Мабуть, справді злякались, що скоро доведеться мобілізувати 18-річних, якби Лещенко не перекладав цю відповідальність на американських конгресменів вчора.
Нічого не відомо поки що про те, як сприйняли той план, що є партнери, і наскільки реалістичні якісь його елементи. Можливо, стане більш зрозуміло за підсумком цього тижня і зустрічі четвірки. Про все інше все відомо, ніякого плану перемоги над внутрішніми проблемами не існує в природі і думати про нього нікому. А це важливо, бо хто б там що не казав про те, що які б реформи ми тут не намагались робити всередині країни під час війни, це другорядне і малозначуще, і ні на що не вплине, бо без західної зброї і грошей нам все одно не перемогти. Це все так, але дедалі більше нам доведеться таки покладатись на себе самих з кожним місяцем і з кожним роком цієї війни. Останній приклад, я про нього трохи розповідала вчора, і він стосується якраз того пункту плану, в якому Зеленський хотів би, щоб партнери погодились на захист України своїм ППО. США розгортають в Ізраїлі батарею ППО СААТ і перекидають свій контингент військових. Будуть допомагати ізраїльській системі протиповітряної оборони захищати територію країни від іранських ракетних атак. Україна ображається, бо цю систему просили у Штатів ми ще з минулого року, але нам її не дають. А Ізраїлю дають. І справа не лише в цій системі, а в тому, що партнери, і, зокрема, Штати, допомагають Ізраїлю відбивати російські атаки в принципі, але не допомагають нам. Хоч ми в набагато більш скрутному становищі, ніж Ізраїль. В американському Політіко сьогодні вийшла ціла стаття про те, що ми ображаємось і вважаємо Америку несправедливою. В Києві це називають подвійними стандартами, пише видання, цитуючи і Зеленського, і наш МЗС, які дорікали цим партнерам публічно. В Штатах і офіційно, і неофіційно пояснюють це тим, що в Ізраїлі вони діють більш сміливо, а в Україні більш обережно, тому що Росія озброєна ядеркою, а Іран – ні. І вони можуть ризикнути збивати іранські ракети над Ізраїлем і не спровокувати пряму війну з Тегераном, яка призведе до ядерної війни. А у випадку з Росією цього ризику більше. Політіко пише, що Україна і зараз продовжує добиватись того, щоб Польща збивала російські дрони і ракети над українською територією. Навколо цього йдуть прямо зараз жваві дискусії. Польща не хоче робити цього без рішення Штатів. Штати цього дозволу поки що не дають. Це пояснюють тут і військовими аспектами, більша територія України, ніж у Ізраїля. Системи треба розташовувати на суші вздовж кордону, а не з авіаносців перехоплювати ракети, як робили це американці для Ізраїлю. Високий ризик того, що доведеться збивати, о Боже, російські винищувачі. Словом, дуже багато ризиків. Але є і не військовий аспект. Ізраїль займає унікальну позицію в політиці і оборонній стратегії США. А стосунки, які спонукають США збивати ракети над Ізраїлем, вибудовувались десятиліттями.
За деякими оцінками, поза оголошеними публічними пакетами допомоги, які отримав Ізраїль за минулий рік з часу нападу Хамас на Ізраїль в жовтні, США надали Ізраїлю військової допомоги на понад 17 мільярдів доларів. Так підрахували у Браунському університеті, і на ці розрахунки посилалась днями Washington Post. Це багато. Загалом всі погоджуються, що це несправедливо, але всі розводять руками. В кінці цього тексту американське політико цитує нашого військового аналітика Миколу Бєлєскова, який каже, що висновок, який ми тут в Україні робимо з такого різного підходу до Ізраїлю і до України, в тому, що краще мати ядерну зброю, ніж не мати. Або, як каже Ізраїль, у нас її немає, але якщо треба, то застосуємо. Я боюсь навіть уявити, що буде, якщо цей план перемоги, який представив сьогодні Зеленський в парламенті, залишиться лише на папері. Сподіваюсь, те, що його нам зрештою публічно озвучили, це не ва-банк з боку Банкової, не перекладання відповідальності за подальшу долю країни на партнерів. Мовляв, ну от, у нас був план порятунку, але партнери відмахнулись. Сподіваюсь, те, що нам його озвучили, означає, що партнери принаймні частково схвалили те, що в ньому написано, а не те, що я сказала перед цим. Але я про інше. Ми можемо до безкінечності ображатись на партнерів, на те, що вони не хочуть закривати нам небо, не дають бомбити Росію, не дають нам СААТ, а Ізраїлю дають. Так вже є. З цим треба працювати і добиватись того, чого ми зможемо від них добитись, але просити буде дедалі складніше. І навіть безвідносно цього складніше. Замість заздрити Ізраїлю і ставленню партнерів до Ізраїлю, треба пахати в бік того, щоб колись прийти до такої ж позиції, як багато років йшов туди і пахав Ізраїль. І для цього потрібен ще один план перемоги над горою проблем і слабкостей, і вразливостей, які накопичились всередині країни за ці 2,5 роки, щонайменше. Бо це все не зміни і не боротьба з корупцією, не посилення те, що ми бачимо сьогодні, а видимість змін і боротьби з корупцією і посилення. Я б радила президенту і його радникам вийти кудись поміж люди. Хай би послухали, що думають і розуміють люди про те, що відбувається зараз насправді з країною. От як я сьогодні, сидячи в лікарні, слухала, що думає про стан речей в країні середньої руки бізнесмен з однієї з центральних областей, про ТЦК, про МСЕК, про мобілізацію, про державні підряди, про пиляння на енергетиці і про те, хто тут залишиться, а хто поїде з такими справами. Бо люди думають зовсім не так, як їх заспокоює президент у вечірніх зверненнях, і не так, як розповідають у марафоні. Думаю, Банкова і країна живуть в якихось трохи різних реальностях.
Всередині України ворогів немає.
І в цьому, можливо, наша головна проблема. Це все, що я хотіла сказати сьогодні. Чекаю на вас завтра. Не забудьте підписатись на «Є питання» і натиснути дзвіночок, поставити вподобайку, щоб нас з вами ставало більше і колись нас побачила Банкова. Закинути трохи на 12-й загін спецпризначення і подивитись наш мерч. Дякую вам, що дивились. Бережіть себе, бережіть рідних, нерви. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.